Про підтримку фанів Карпат начувана вся Україна, але мало хто знає про життя фан-сектору зсередини. «Матч за воротами» – це фільм від вболівальників зелено-білих, який розповідає про їхнє життя за кулісами. На афішах кінопалацу імені Довженка жодної згадки про цей фільм. Однак перед початком сеансу при вході в кінотеатр велелюдно. Сьогодні тут відбудеться прем'єра та водночас єдиний показ фільму, власноруч зробленого фанатами Карпат «Матч за воротами». Подивитися кіно про себе завітав ледь не увесь фан-сектор львів'ян. Втім, організатори показу не забули на прем'єру запросити і футболістів Карпат з основного, молодіжного та юнацького складу. А ось Ігор Пластун переглянути фільм прийшов ще й в компанії дівчини, з якою здебільшого і відвідує кінотеатри.
Это, наверное, самое главное.
Це, напевно, головна розвага в мене у Львові – сходити з дівчиною в кіно. Намагаюся не пропускати цікавих новинок.
Попри те, що «Матч за воротами» не розпіарений блокбастер, а документальний фільм про львівських футбольних вболівальників, пара йде на нього з неприхованою цікавістю.
Фильм про фанатов должно быть очень интересно.
Фільм про фанатів має бути дуже цікаво, як все відбувається за кулісами. Ми ж цього не бачимо, бачимо тільки те, що на трибунах.
Про що він буде, я до кінця не знав. А получився він про те, як про роль фанатів в різні часи команди.
Для вболівальника Карпат Тараса Чучмана це дебют на великому екрані. Він створив цей фільм без допомоги професіоналів, будучи одночасно оператором та режисером картини. Втім, допомагали у зйомках йому ледь не усі, хто знав про створення картини.
Всі старалися допомагати, всі старалися там навіть якусь там сумку перенести, штатив, всі зразу хапали, несли, деколи ж приходилось ловити, там, віддайте назад, задалеко побігли.
Однак далеко не усі фани знали, для чого їх знімає Тарас. Зокрема, Брелок, один з головних героїв матчу за воротами, про те, що він знявся для фільму, дізнався вже безпосередньо в залі кінотеатру під час перегляду картини.
Підійшов Чучман <laughs> і, і каже, ну сказав, що треба сказати пару слів, просто навіть не знав, що знімається фільм, ідею, ідею, ідею фільму. Просто включив камеру і каже, ну говори, проаналізуй минулий сезон.
Найважче було залишатися оператором під час матчу, бо коли ти років десять, а то й більше ходиш на стадіон як вболівальник, а тут ти мусиш відключити в собі всі емоції, все повністю і, і просто працювати, знімати.
Основна тема фільму та, що фанати не покидають команду, а команда, відповідно, має е, так само і грати, старатися, викладатися е, на полі до кінця.
Найбільше зачепив момент з Рижем, з його лікуванням, з допомогою, яку не тільки наші вболівальники, а й інші надали йому. Тому що фанатизм фанатизмом, а є речі на порядок важливіші.
Навіть найменші вболівальники Карпат із кінозалу виходять переповнені емоціями.
Мені більше сподобався момент Лукаса, коли він майже доторкнувся до м'яча і майже в дев'ятку попав.
Що вже говорити за футболістів?
Честно, вот нету, наверное, такой сплоченности.
Чесно, немає такої згуртованості ні в одному клубі. Я принаймні не чув про таке. І тому вважаю, що вболівальники Карпат молодці. Вони живуть футболом, вони живуть командою. І коли я дивився фільм, відчував гордість, що я граю за цей клуб.
десять годин відзнятого відео, півтора місяці безперервної роботи. І все заради двадцяти двох хвилин першого фільму від вболівальників Карпат.